Всім привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, це BMW X5 M50D. Автівка в нас 2014 року випуску, дуже гарний синій колір. Це в нас офіційний автомобіль в рідній фарбі, максимально гарно виглядає. Зараз покажу вам вигляд його вкруг. Ось такий вигляд ззаді, камери 360, парктроніки, все присутньо. Нагадаю, що це офіційне авто. Пробіг даного автомобіля 221 тисяча кілометрів. Максимально гарний ефектний вигляд. Ззаді ми маємо ось такий просторий, комфортний задній ряд. Шкіряний світлий салон в бездоганному стані. Ось так все гарно виглядає. Стеля в нас чорна, теж в ідеальному стані. Спереді в нас водійське сидіння в дуже збереженому стані, М-кермо, все як потрібно. Також у нас ось стільки є бумаг по обслуговуванню, все максимально гарно і в найкращих традиціях BMW. Якщо тобі сподобалась ця пропозиція, ти можеш її придбати в автосалоні AUTOFOCUS за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк в автосалоні AUTOFOCUS. Ціна на дане авто 29 тисяч доларів. Чекаємо саме на тебе.